Всім привіт! З вами я, Іринка, і ви на каналі Ідейка. Сьогодні в нас, як завжди, новиночка. Вона називається "Одяг з Аватар Ворлд". Тут лише 4 пакетика, тому що я знаю, що багато людей грає в неї. Ну, я в неї граю, і багато також не грає. Якщо ви хочете продовження, ну, коли ми закінчимо цю колекцію, якщо ви захочете продовження, то під цим відео має бути 10 лайків. І тоді я зроблю продовження цієї колекції. Ось такі тут пакетики. Тут такі з блистящою штучкою, і воно прозоре. І таке. Сьогодні ми будемо вибирати всі оранжеві пакетики. Оранжева розпаковочка. Давайте з новинки зразу візьмемо отут, тому що тут є оранжеве. Далі майки. Тут у нас немає оранжевого. Давайте візьмемо оцей пакетик. Сюди поскладаємо. Майки, ваги і обмін між подружками ми в наступному відео закінчимо. Ваги візьмемо цю, тому що тут є оранжевий. Патчі. Беремо отакий з вогником. Далі давайте пластирі. Тут є отакий от оранжевий пластир. Беремо його. Милі тваринки. Тут є з листочками і є такий. Давайте візьмемо з листочками. Тут є оранжевий. Обмін між подружками. Наша новинка з того відео. От оранжевий пакетик. Так, тут поставимо. Обмін між подружками. Тут нема оранжевого, тому давайте візьмемо оцей от. Манікюр. Тут є весь оранжевий. Лапки. Тут нема оранжевого, але це такий оранжево-жовтий, тому давайте візьмемо його. І карточки. Тут є на трьох, але давайте візьмемо оцей. От стільки в нас пакетиків на розпаковці. І почнемо. От наш каталожок. І давайте сьогодні почнемо з колекції патчі. Дуже багато у нас сьогодні пакетиків на розпаковці. Так, тут по половинці вроді би, чи що? Так, напевно, по половинці.
Отакі от патчі в нас попались. Hello. Під номером 6. Сюди от. Зразу вибачаюсь за посторонні звуки, якщо ви їх чуєте. Так, колекція майки у нас точно має попастись на перший під номером 1. Так, я думаю. Це моя улюблена майка. Опа. Тут у нас попався такий авокадо. Приклеїмо його сюди. Він перше мав йти до іншої майки, вроді би до цієї, так. Але я вирішила, що він буде до цієї, тому що він красивіше дивився. Цю майку я найпершу малювала. Так. Ось так от. Далі в нас колекція карточки. Цей пакетик з баскетбольним м'ячем. М'ячами. О, це теж моє не найулюбленіше. Такими з лапками. Під номером 6 це в нас сюди, але я не хочу сюди приклеїти. Давайте приклеїмо під номером 7. Здається, тут красивіше було дивитися. А то, що під номером 7, приклеїмо на номер 6. Тому що, ну, вона красивіше дивиться. Оп. Тут ніби по кольору правильніше було. Обмін між подружками. Оцей у нас пакетик з ключиком від сердечка. Під номером 2 отака от кружечка. Каріна подарувала Ніколь тапочки, а Ніколь Каріні отаку кружечку. Також Каріна Ніколь подарувала крем, а Ніколь Каріні книжечку. Колекція ваги. Цей пакетик. Так.
В іншому відео ми теж закінчимо цю колекцію. Оп. Щось замастилось, ну нічого. Такий з пазлами. Номером 3. Пам'ятаю дуже добре, що робила цю вагу найпершу. Так, давайте каталожок рівно так поставимо. Так, у нас виходить. Милі тваринки. Цей пакетик. Взагалі, того відео я мала взяти оцей з листочками, але я забула і взяла перший. Такий жираф під номером 4. Сюди. Я не пам'ятаю, чи це хлопчик, чи це дівчинка. Не дуже люблю я на пергаменті наклейки робити. Вони деколи погано відклеюються. Оп. Отак у нас виходить. Манікюр. Отак цей. Так, це у нас без відкривашки, бо я шукаю відкривашку, а її тут немає. Дивно. О, він так відкрився. Такий з лапками, поближче покажу. Під номером 8 сюди от. Він теж блистить. Вам, напевно, не видно. Ці оранжеві, вони блистять. Бо я малювала блистячою ручкою, як цей от нігтик. Так, колекція пластирів. Оцей у нас пластир. Так, опа. Ідеально. Під номером, так, у нас немає ні 9. Отаке от, але воно може бути і так, і так. Так. Під номером 6 воно б тут було. Під номером 9 воно б тут було. Давайте під номером 9 приклеїмо. Під номером 9. Отак. Таба лапки.
Опа. Це та ж сама історія, як з оцею лапкою. Так, о-о. Я її відкрию також за кадром. Я вже відкрила цю лапку. У нас така от лапочка під номером 6. І отакий шармик до неї. Приклеїмо перший шармик. Я не знаю, чи точно це називається шармик, але якщо що, виправте мене в коментарях. Я не хотіла до цієї лапки взагалі шармики робити, але так вийшло, що я до всіх робила, і до цієї лапки вирішила теж зробити. Бо на ній дуже багато деталей. Наші розпаковки всі все довші і довші. Завдяки тому, що у мене довгі багато пакетиків в колекції. Подарунки на Новий рік. Разом нам попалась черепашка. Цього разу нам попалися гроші. Так, вони під номером 2. Сюди нам по порядку попадається. Так. Такі от з апельсинкою. І одяг з Аватар Ворлд. Наша новиночка. Опа. Опа. Так, це от під номером 1 це сюди, я поки цим вам розкажу. І лук під номером 3. Отака кофточка з спідничкою і отакі от туфельки, можна сказати. От сюди вони будуть. Так, туфельки. Чуть-чуть нерівно. Так. От так от. Під номером 1 нас в цьому пакетику і ще в одному будуть попадатися ці штучки під номером 2 і під номером 1. Під номером 1. Плюс. Наступна розпаковка жовта. В наступному відео я буду вибирати тільки жовті пакетики, тому що, ну, пише наступна розпаковка жовта. І в нас ще одне буде, правда, не розпаковка якогось кольору, а дещо інакше. Ну, а на цьому було все. З вами була я, Іринка. Дякую за перегляд.